Доброго дня, дітки! Тема нашого заняття – геометричні фігури. Дітки, сьогодні ми з вами вирушаємо до країни геометричних фігур. А щоб туди потрапити, давайте відгадаємо загадки. Послухайте. Без куточків, без сторін. Я схожий на колесо один. Про що йдеться мова? Правильно, про коло. Слухаємо далі. Три сторони та три кути. Якби ти мене не крутив. Про що йдеться мова? Так, про трикутник. Молодці, дітки. А тепер давайте подивимось, хто ж живе разом із колом та трикутником. Подивіться, які гарні геометричні фігури. Давайте разом їх назвемо. Овал, квадрат, коло, трикутник та прямокутник. Дітки, скажіть, коло має кути? Так, немає. А що нагадує вам трикутник? Правильно, дах. Дітки, а про квадрат ми можемо сказати, що в нього всі кути та сторони рівні. Скажіть, якого кольору прямокутник? Так, жовтого. А що вам нагадує овал? Яєчко. Правильно. Дітки, давайте трохи пограємо. З'єднаємо наші предмети з геометричними фігурами. На що схоже коло? На м'яч. А трикутник на піцу. Овал на повітряну кулю. Квадрат на віконечко. Дітки, давайте ще пограємо. Знайдемо фігуру за описом. Я буду описувати геометричну фігуру, а ви знайдіть її на картинці. Має три сторони та три кути. Так, трикутник. Не має ні початку, ні кінця, хоч обійди навколо. Так, це про коло. У мене є чотири стіни та чотири кути, і всі вони рівні. Про що це, дітки? Правильно, про квадрат. Дидактична гра «Назви зайву фігуру». Діти, подивіться, яка фігура тут зайва? Так, в нас є три трикутники та коло. Коло зайве. А тут погляньте. Так, зайвий трикутник, тому що в нас є три кола.
А тут що в нас є? Три квадрати та зайвий трикутник. Вірно. А тут, подивіться уважно, в нас зображено чотири овали. Зайвої фігури немає. Молодці, дітки! Ми сьогодні з вами дуже багато грали та геометричні фігури точно запам'ятали. До побачення, до нових зустрічей!